Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Давайте дивимось. Як завжди, кілька питань, починаємо з особистого життя. Тож, що вас чекає завтра в особистому житті? Так, ну тут нам показаний король жезлів з його ревнощами, з його якимись такими, знаєте, як буде чіплятись. А, якісь такі сварки, для когось це буде навіть з грошима пов'язано, там, знаєте, коли контролю додасть комусь з вас. Тут він ще й імператором показаний, це може бути ваш чоловік, може бути батьком для вас, братом може бути, а може для когось це а, керівник, який буде щось контролювати, щось там перепитувати, щось там сваритись. Будьте уважні, щоб до вас не було питань зайвих. Сфера кохання в цей день. Що чекає вас завтра у сфері кохання? Трошки складнощі малюються, але вони не просто так, щось було зроблено в минулому. І це вже як результат в цей день буде про минулих якихось ситуаціях. Але все завершиться добре. Разом, в почуттях, в емоціях, але приємних емоціях. Тож все можна подолати. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Угу. На думку спадає, як довго тягнеться час. Тут чоловік, знаєте, як намагається втримати рівновагу. Є почуття, є навіть чим жертвувати заради цих почуттів, і буде чим зжертвувати, але є якась така суперечливість внутрішня. І навіть, знаєте, буде привід чогось до вас там, ну, через що посперечатись, втримає себе.
дасть собі можливість цю ситуацію спостерігати і не робити завчасних висновків. Тож спілкування буде, воно доволі гармонійним буде, але будьте уважні, якусь ситуацію він для себе бачить, ну, як, знаєте, викривленою трошки, або намагається в якійсь ситуації подивитись глибше, ніж на поверхні все для нього видно. Тож теж будьте там уважні до того, які питання буде ставити до вас в цей день. І буде дуже придивлятись до ваших відповідей. Дії жінки у бік чоловіка. Повчати буде. <laughs> Дійсно, повчати. Ну, тут пара. Королева мечів, король мечів, і насправді, ну, і діточки є, і повчати буде і чоловіка, і дітей, тут всім буде <laughs> робота, і буде що вивчити. Якісь правила буде дуже так, знаєте, наполегливо, ну, не хочеться казати, що нав'язувати, а як нагадувати своїй сім'ї про якісь правила певні. Тобто, ну, що гарно б їх все ж таки, ну, не забувати про ці правила. Давайте будемо все ж таки робити так, як у нас прийнято в сім'ї. Отакі будуть більш розмови. Далі робота. Що у вас буде завтра в роботі? Більш страхи. Страхи чому? Що можете, знаєте, що вас можуть не обрати для якоїсь певної роботи, що прийдеться десь там шукати іншу роботу. Знаєте, тут більш для когось навіть буде прийняте рішення, що не хочу більше тут працювати, буду шукати щось. Отакі якісь думки. Знаєте, коли, день, коли щось не буде подобатись, але насправді більш за все показано, що поки що ви лишаєтесь в тому самому колективі. Зараз я дістану карти, щоб ви бачили, чому так кажу.
Ця робота для вас дійсно вже як клітка, але поки що нема змоги перейти на іншу. Не показано такого ще поки що. Але бажання змінити цей колектив, цю роботу, воно буде. Може, через одну окрему людину, може, через взагалі весь колектив, щось вам там дуже вже втомлюєтесь ви через цих людей, але поки що не час, не поспішайте. Принаймні, поки не знайдете іншу роботу, не поспішайте йти з цієї. Далі. Що важливо прийняти в цей день? Угу. Так, тут як король жезлів нам показаний, дуже сумує за кимсь з вас. І тут приїзд людини. Тут саме прийде, приїде, побачитись з вами, бо, знаєте, якось так дуже вас не вистачає. Ну, кому, ким він вам є, цей чоловік, там вже самі дивіться, я тут, ну, просто відповідаю на питання, що прийняти, але людина закохана у вас, закоханий у вас, трошки тут перепитала. І це е, якась затягнута вже історія для когось з вас. І історія для когось навіть з е, обманом пов'язана. Тут трикутничок чийсь е, виходить. Не для всіх то, то трикутничок, але е, для когось, ну, щоб просто більш розуміли, про кого мова, показано так. Що, від чого краще б за все відмовитись? Угу. Хтось вам буде пропонувати певну роботу і, знаєте, як, як зміни по роботі. Ми питаємо, від чого краще б за все відмовитись. От не поспішайте приймати чиєсь, чиюсь пропозицію. Це як шанс буде надано вам. Це може бути шанс від короля Пентаклів, може бути вашим керівником, співробітником, може бути людиною, з якою ви десь перетинаєтесь по роботі, але, ну, десь він може працює. Вислухайте пропозицію, скажіть, що ви роздивитесь, і дайте собі час на роздуми, бо ми ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись. Чомусь вам ця пропозиція не є стовідсотково такою, на яку треба згоджуватись.
Тож просто розберіться, може задавайте питання. Знаєте, буває так, що людина вам, ну, презентує щось, і воно на перший погляд звучить, ну, як щось дійсно гарне, а ви починаєте завдавати питання і розумієте для себе, що ті уточнення, які ви чуєте, вони геть не підходять вам, бо ну, ну не те. Чого не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Ну, це якоїсь допомоги. По карті місяць це може бути пов'язано з жінкою. Може, да, навіть з вашої родини жінка. Якась ситуація, в якій треба буде швидко прийняти рішення, і хоча вам не все може бути зрозумілим, ну, одразу, але ну, якась пропозиція повинна буде швидку відповідь мати. І це буде допомогою або вам, або тій жінці. Ну, якось так. Ну, але не обов'язково, що це з жінкою для вас пов'язано, здебільшого, для багатьох з вас. Ну і порада від вищих сил. Бачите, знов про цю допомогу. Тут вже саме жінка і виходить, королева мечів. І ви будете дуже радіти або отримати допомогу, або надати цю допомогу. Все ж таки це ситуація, яка от, ну, як знання вам якісь надасть на майбутнє. Як, наприклад, досвід, який ви будете в майбутньому, яким будете користуватись в майбутньому. Це щось для вас важливе все ж таки. Угу. Ось такий вийшов у нас з вами розклад сьогодні. Всім вам дуже дякую за перегляд. Будьте в безпеці обов'язково разом зі своєю родиною. Бережіть себе і гарного настрою, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І просто гарного дня. Побачимось в наступних відео. Всім дякую за зворотній зв'язок. Всім пока!